Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную декорування пляшки у техніці декупаж. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи нам знадобиться пляшка з прозорим склом. І було б ідеально, якщо б вона це була такою пласкою. Ми знімаємо всі етикетки і ретельно знежирюємо поверхню. Для зворотнього декупажу я підібрала таку серветку з такими яскравими мушлями. Вирізаю з неї потрібний нам відрізок. Знімаємо всі нижні білі шари, залишаємо тільки верхній яскравий. І будемо клеїти на пляшку. Я беру клей П В А, у мене будівельний і розбавлений водою. Викладаю серветку на пляшку обличчям до пляшки, вирівнюємо і приклеюємо. Залишаємо пляшку, щоб клей гарно висох. Після того, як серветка висохне, вона стає такою, бачите, прозорою. Я ще додатково наклеїла серветочку на дно і зверху такі теж фрагменти, для того, щоб коли ми будемо повертати пляшечку, щоб нам було проглядало гарне дно і верхівка. І тепер для того, щоб проявити малюночок, нам потрібно покрити це все білою фарбою. Покриваємо фарбою пляшку, але не забуваємо е, залишити віконечко для того, щоб було гарно видно зворотній декупаж. Для прямого декупажу я підібрала таку серветку і хочу наклеїти отакий кораблик. Я вирізала його з серветки і обов'язково відділяємо всі білі шари. Залишаємо тільки тонесенький верхній шар. Клеїмо на клей П В А, у мене розбавлений водою будівельний.
І залишки обриваємо. Все залишаємо, щоб серветочка просохла, і будемо працювати далі. Покриваємо наш малюнок акриловим лаком для захисту і далі будемо продовжувати працювати з шпаклівкою. Для декору я підібрала все, що в мене було в морському такому стилі. Взяла сіточку, це від фруктів, і ракушки, з фетра такі фігурки. І це ми з внуком зробили із повітряного пластиліну такі фігурки. І буду все це намагатися приклеїти, десь пристосувати на своїй пляшечці. І так, почну з горловини. На горловину хочу прикріпити сіточку. Наношу шпаклівку не товстим шаром, десь приблизно нуль три нуль п'ять міліметрів. Шпаклівка дуже гарно фіксує сіточку. Ми її так втоплюємо в шпаклівку. Ну, а те, що зайве, ми можемо обрізати. Наносимо шпаклівку, заходячи на малюнок, на серветку. Робимо такі хвильки. Імпровізуємо, виходячи з тих матеріалів, що у вас є. Так, тепер бічна поверхня. Із тих матеріалів, що в мене були, я зробила таку композицію.
І саме головне тепер дати висохнути шпаклівці, щоб все гарно зафіксувалось. У мене на пляшці є елементи з повітряного пластилину. Вони трішечки м'якенькі, і я їх додатково пройду клеєм П В А, щоб надати їм такої міцності. І поки сохне клей П В А, займемося кришечкою. Для цього я взяла таку декоративну сіточку і звичайний шпагат. Наношу на кришку клей П В А, щоб зафіксувати сітку. Вже заздалегідь вирізала такий клаптик. Так, викладаємо. Ну, а далі будемо профарбовувати. Я взяла всі відтінки синього, які в мене є, білу фарбу і ще додала трошки коричневої. Е, хочу зробити е, низ темніший і доверху світліший, ніби це небо. І так починаємо фантазувати, починаємо фарбувати. У мене вийшла така картинка. Я зовсім не вмію малювати. Малюю так, як відчуваю. Змішую фарби, не боюсь. І даю фарбі просохнути. Покриваємо роботу акриловим лаком у два-три шари. Так ми її захистимо від вологи. Я скрутила таку вірьовочку і хочу зробити окантовочку для нашого віконечка. Буду клеїти на гарячий клей.
На стику я приклеїла таку мушлю, і композиція наша завершена. А на кришечку я додала ще такий фетровий якір. І наша робота вже готова. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!